Вас, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам легенду, як приходить весна.
Зустрілися якось на кущі глоду дві сойки. Одна каже: ну й холоднеча, забарилася весна, не йде до нас, а друга їй, напевне, десь у снігу загрузла, не добереться ніяк. І справді, розгулялася наостанок зима, то лютими вітром подме, то віхолу напустить, жбурляє пригорщами снігу, то загляне небо густими хмарами. Ясному сонечку важко пробитися, важко птахам шукати собі їжу. Перша сойка каже: сиджу на верхівці дуба, все весну виглядаю, і я, мовить друга, всі очі видивилась. Моя весна вища за твій дуб, і дарма ви там сидите, почувся тоненький голосок. Озирнулися птахи, бачать, коло пенька видно з-під снігу пролісок, зелененький, тендітний, такий і киває до них білою головою. Ви краще на землю подивіться. Глянули сойки на землю, а воно й насправді проліски на снігу. То тут, то там видніють. Ось як непомітно весна прийшла. Змахнули весело крилами пташки і полетіли в ліс Розповіти, розповісти подружкам цю радісну новину. Ось така легенда. Саме проліски, перші весняні квіти, сповіщають прихід весни. Давайте для весни зробимо листівку. Для цього нам знадобиться аркуш блакитного паперу, зеленого, ватяні диски, ножиці та клей. Спочатку ми вирізаємо з дисків, з дисків квіти пролісок, потім вирізаємо листочки з дисків, потім беремо зелений колір і вирізаємо стебла. Вам в цьому допоможуть ваші батьки, а ви будете приклеювати. Тож беремо листочки, стебла та приклеюємо до папіру. Спочатку ми приклеюємо стебла, намащуємо клеєм гарненько та приклеюємо. Потім квіти пролісок намащуємо та приклеюємо. Стебла знову, потім квіти. Знову стебла намащуємо та приклеюємо, потім знову квіти. Ще стебло приклеїмо.
Тепер беремо листочки та приклеїмо до нашого стебла. Ось так гарно в нас виходить наша гарна листівочка. Ось така гарна листівка в нас вийшла. До побачення, дітки, чекаю ваших листів.